Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі. Персики. Медовий місяць був у розпалі. Квартиру прикрашав новий килим найяскравішого червоного кольору, портьєри із фестонами і цілих півдюжини глиняних пивних кухлів із олов'яними кришками, що були розставлені у їдальні на виступі дерев'яної панелі. Молодятам усе ще видавалося, ніби вони на сьомому небі, ніби ширяють у піднебессі. Ані він, ані вона ніколи не бачили картини, яку описав поет, як примула жовтіє у траві біля струмочка. Але повірте, якби це видовище постало перед їх очима у згаданий час, вони, поза всякими сумнівами, вгледіли б у ньому, ну, все те, що, на думку поета, і має угледіти у квітучій примулі справжня людина. Наречена сиділа у гойдалці, а її ноги спиралися на земну кулю. Вона потопала у рожевих мріях і у шовку того ж відтінку. Наречена переймалася думками про те, що говорять із приводу її весілля із малюком Макгарі у Гренландії, у Белуджистані і на острові Тасманія. Втім, особливого значення це не мало. Від Лондона до сузір'я Південного Хреста не знайшлося б жодного боксера напівсередньої ваги, що був здатен би протриматися чотири години. Та й які там години? Просто чотири раунди проти малюка Макгарі. І ось уже цілих три тижні, як він належить тільки їй. І досить доторку її мізинця, аби змусити схилитися перед нею того, перед ким безсилі кулаки усіх уславлених чемпіонів рингу. Коли любимо ми самі, то слово «любов» – це синонім самопожертви та зречення. Коли люблять сусіди, які мешкають за стіною, це означає зарозумілість та нахабство. Наречена схрестила свої ніжки у туфельках і задумливо подивилася на стелю, розмальовану купідонами. «Любий», – промовила вона із виглядом Клеопатри, яка висловлює Антонію своє побажання. Побажання, аби Рим було доправлено їй додому в оригінальній упаковці. «Знаєш, любий, я, мабуть, з'їла би персик».
Малюк Макгарі підвівся, одяг пальто та капелюх. Він був серйозний, стрункий, сентиментальний і кмітливий. Гаразд, сказав він так холоднокровно, немов ішлося всього лише про підписання умов матчу із чемпіоном Англії. Гаразд, кохана, зараз піду і принесу. Тільки не барися, сказала наречена, інакше я можу збудитися без свого поганого хлопчика. І дивись мені, обери гарний та стиглий. Після тривалого прощання, не менш бурхливого, аніж якби на малюка чекала сповнена небезпек подорож до далекої країни, він таки вийшов на вулицю. Тут він задумався. І не дарма, тому що усе те відбувалося на провесні і здавалося дуже маловірогідним, аби десь серед сирої вогкості вулиць і у холоді крамниць йому вдалося б знайти жаданий солодкий дар золотої зрілості літа. Діставшись крізь сльоту та лондонський туман дорогу, де стояв намет італійця-продавця фруктів, малюк зупинився і кинув презирливий погляд на купи загорнених у цигарковий папір апельсинів, глянсуватих рум'яних яблук та блідих бананів, які знудьгувалися за сонцем. Персики є? Звернувся він до співвітчизника Данте, найзакоханішого із закоханих. Немає персиків, сеньоре, зітхнув торговець. Будуть хіба лише за місяць. Тепер не сезон. От апельсини є, є апельсини. Візьмете? Малюк не удостоїв його відповіддю і продовжив свої пошуки. Він попрямував до свого давнього друга і прихильника Джастеса О'Келехена, власника закладу, який поєднував у собі дешевий ресторанчик, нічне кафе та кегельбан. О'Келехен був на місці. Він ходив рестораном і давав усьому лад. Привіт, термінова справа, Келе, сказав йому малюк. Моїй старенькій спало на думку поласувати персиком. Отже, якщо у тебе є бодай один персик, то давай його швидше сюди. А якщо вони у тебе водяться у множині, то давай декілька, стануть у пригоді. Весь мій дім до твоїх послуг, відповів О'Келехен. Але тільки персиків у всьому моєму домі ти не знайдеш. Адже зараз не сезон. Навіть на Бродвеї і то, мабуть, дістати персиків у цю пору року не вдасться. Шкода мені тебе, друже. Адже якщо у жінки щось розгорівся апетит, То мусиш подати їй саме те, а не інше. Та й час уже пізній. Усі кращі фруктові крамниці уже зачинені. Але, може, твоя господиня задовольниться апельсином? Я саме отримав ящик добірних, отже, якщо... Ні-ні-ні, Келе, дякую. За умовами матчу потрібні персики. Заміна не дозволяється. Піду шукати далі. Час наближався до опівночі, коли малюк вийшов на одну із західних авеню. Більшість крамниць уже зачинилися, а у тих, які були іще відчинені, його мало не на глум брали, коли він заводив розмову про персики. Але десь там, за високими стінами, сиділа і довірливо очікувала на заморський гостинець вона. То невже ж він, чемпіон у напівсередній вазі, не роздобуде їй персика? Невже він не зможе здолати усі перешкоди у вигляді сезонів, клімату та календарів, аби порадувати свою кохану соковитим жовтим або ж рожевим плодом? Попереду з'явилась освітлена вітрина, яка переливалася усіми барвами земного достатку. Але не встиг малюк її запримітити, як світло у ній згасло. Він помчав щодуху і наздогнав фруктівника якраз тієї миті, коли той зачиняв двері крамниці. «Персики є?» – запитав він, не вітаючись рішуче. «Що ви, сер? Тижні за два-три, не раніше. Зараз ви їх у всьому місті не знайдете. Якщо десь і є декілька штук, то лише тепличних, та й то я не можу вам сказати, де саме. Хіба можливо звернутися в один із тих найдорожчих готелів, де люди не знають, куди подіти гроші. Але, сер, якщо ви бажаєте, я можу запропонувати вам чудові апельсини. Лише сьогодні пароплавом доправили партію. Дійшовши до найближчого рогу, малюк десь із хвилину простояв у задумі, а потім рішуче повернув у темний провулок і попрямував до будинку із зеленими ліхтарями біля ганку. «Вечір добрий. Капітан на місці?» – запитав він у чергового поліцейського сержанта. Та відповіді не було потрібно, адже саме цієї миті капітан сам виринув з-за спини чергового. Він був у цивільному і мав вигляд надзвичайно заклопотаної людини. «О, здоров будь, малюче!» – привітав він боксера. «А я гадав, ти у весільній подорожі». «Учора повернувся», – відповів малюк. «Тепер я цілковито осілий громадянин міста Нью-Йорка.
Мабуть, навіть займуся муніципальною діяльністю, але я не про це. Скажіть на мені, капітане, чи не хотіли б ви сьогодні вночі накрити заклад Денвера Діка? Схаменулись, сказав капітан, підкручуючи вуха. Денвера спіймали ще два місяці тому. Я знаю, це так, погодився малюк. Два місяці тому Рафферті викурив його із сорок третьої вулиці, але зараз він влаштувався у нашому районі, і гра у нього йде значно більше, ніж будь-коли. У мене з Денвером є свої власні рахунки. Якщо хочете, я проведу вас до нього. Що? Ведеться гра у моєму районі? Заревів люто капітан. Ти впевнений у цьому, малюче? Якщо так, я, я буду вважати за величезну послугу з вашого боку, якщо ви мені допоможете. Але хіба вам відомий пароль? Як ми потрапимо туди? Зламавши двері, сказав малюк рішуче. Вони нещодавно розпочали. Двері ще не встигли обкувати залізом. Візьміть із собою десь десяток людей. Мені, на жаль, туди вхід закрито. Денвер намагався мене прикінчити. Він вважає, що це я виказав його минулого разу. Хоча, до речі, він помиляється. Але покваптеся, капітане. Мені якомога раніше треба повернутися додому. Самі розумієте, молода дружина чекає. І десять хвилин не минуло, як капітан та ціла дюжина його підлеглих, йдучи слідом за своїм провідником, уже заходили у під'їзд темного і цілком пристойного на вигляд будинку, де вдень вершили свої справи десяток солідних фірм. Третій поверх в кінці коридора, тихенько промовив малюк. Я йду вперед. Двоє дужих здорованів, озброєних сокирами, стали біля дверей, на які він їм вказав. Там, здається, усе тихо, із сумнівом у голосі мовив капітан. Ви впевнені, малюче, що не схибили? Ламайте двері, замість відповіді скомандував малюк. Якщо я помилився, то я й відповідатиму. Сокири із тріском врізалися у незахищені двері. Крізь проломи засяяло яскраве світло. Двері впали, і учасники облави із револьверами на поготові увірвалися до помешкання.
Простора зала була обставлена із кричучою розкішшю, яка відповідала смакам господаря, уродженця заходу. За деякими столами йшла азартна гра. Десь із півсотні завсідників, які булися у залі, кинулися до виходу, прагнучи будь-за що вислизнути із рук поліції. Запрацювали поліцейські палиці, проте більшості гравців, на жаль, вдалося втекти. Трапилося так, що тієї ночі особисто Денвер Дік удостоїв кубло своєю особистою присутністю. Він, до речі, кинувся першим на непрошених гостей, сподіваючись, що чисельна перевага дасть змогу одразу ж зім'яти учасників облави. Але з тієї миті, коли він побачив серед них малюка, він уже не думав ні про кого і ні про що. Великий і огрядний, як справжній важкоатлет, він із захопленням навалився на свого значно тендітнішого ворога, і вони, щепившись, покотилися сходами вниз. Лише на сходовому майданчику другого поверху, коли вони нарешті розщепилися і зіп'ялися на ноги, малюк зміг скористатися своєю професійною майстерністю, яка лишалася без ужитку, доки його стискав у своїх лютих обіймах любитель сильних відчуттів вагою у двісті фунтів, якому загрожувала втрата майна вартістю у двадцять тисяч доларів. Уклавши нарешті свого супротивника нищівним ударом, малюк кинувся нагору і, пробігши крізь гральну залу, опинився у трохи меншій кімнаті, відокремленій від зали аркою. Тут, у тій затишній кімнаті, стояв довгий стіл, заставлений коштовною порцеляною та сріблом, що ломилися від дорогих та вишуканих страв, до яких, як було заведено вважати, такі ласі лицарі удачі. На оздобленому столику також позначався широкий розмах і екзотичні смаки джентльмена, який був власником того кубла. З-під звисаючої до підлоги білосніжної скатертини стирчав лакований штиблет сорок п'ятого розміру. Малюк схопився за нього та витяг на божий світ негра-офіціанта у фраці та білій краватці. «О, ось саме ти мені й потрібен. Підводься», – скомандував малюк. «Скажи, це ти перебуваєш при цій годівниці?» «Так, сер, маса, я перебував. Невже нас знову схопили, сер?» «Скидається на те. А тепер відповідай, то швидко. Є у тебе тут персики? Якщо ні, то вийде, я отримаю нокаут».
У мене було три дюжини персиків, сер, коли почалася гра, але боюся, що джентльмени з'їли геть усі. Може, вам завгодно з'їсти гарний і соковитий апельсин, сер? Переверни тут усе догори дригом, суворо наказав йому малюк. Але щоб мені були персики. І ворушися, телепню, інакше буде тобі кепсько. І жодного слова про апельсини. Якщо сьогодні іще бодай хтось заговорить зі мною про них, я дух вип'ю із того бовдура. Ретельний обшук на столі, обтяженому дорогими щедротами Денвера Діка, допоміг відшукати один єдиний персик, який випадково пощадили щелепи прихильників азарту. Бажаний плід негайно перемістився у кишеню до малюка, і наш невтомний фуражир вирушив зі своєю здобиччю у дорогу додому. Вийшовши на вулицю, він навіть не подивився у той бік, де підлеглі капітана заштовхували своїх полонених до поліцейського фургону. Натомість малюк швидко попрямував додому. Легко було тепер у нього на душі. Так лицарі круглого столу поверталися до Камелота, переживши безліч небезпек і вчинивши чимало подвигів на честь своїх прекрасних дам. Немов і вони, малюк отримав наказ від своєї дами і зумів попри все виконати його. Щоправда, йшлося всього лише про персик, але скажіть, хіба не подвигом було роздобути серед ночі цей персик в місті, усе ще скутому лютневими снігами? Вона попросила персик, вона була його дружиною, і ось він, як чоловік, дотримався слова. Персик лежить у його кишені, зігрітий долонею, якою він притримував його із побоювання не впустити і не втратити. Дорогою додому малюк зайшов таки до нічної аптеки і звернувся до власника, який питально витріщився на нього крізь свої окуляри. Послухайте но, шановний, я хочу, аби ви перевірили мої ребра, чи усі вони цілі. У мене була, розумієте, одна суперечка із приятелем, і мені довелося полічити сходинки на одному, ну, можливо, двох поверхах. Аптекар його уважно оглянув і сказав: «Ребра всі цілі, але тут ясенець, судячи з якого можна припустити, що ви гепнулися не зі сходинок, а з хмарочоса праска, і до того ж принаймні двічі. А, байдуже, сказав малюк. Я тільки попрошу у вас щітку для одягу.
У затишному світлі лампи під рожевим абажуром сиділа наречена і чекала. Ні, либонь, є іще дива на цьому білому світі. Адже одне лише слово про те, чого їй хочеться, нехай це буде навіть якась дрібниця, квіточка, гранат або ж, або ж персик, і, і її коханий відважно рушає у ніч, рушає у широкий світ, який не може протистояти йому. Її забаганка обов'язково буде виконана. І дійсно, він увійшов, схилився над її кріслом і простягнув їй руку із персиком. Ой, поганий хлопчик, докірливо, але закохано пробуркувала вона. Хіба ж я просила тебе про персик? Я б значно охочіше скуштувала апельсин. О. Генрі. Персики. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!